Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Просимо вашої уваги, блаженніший Любомир Гузар. Для початку звернення, заява від ініціативної групи першого грудня Мирослав Попович.
Українські народи, звертаємося до всіх, до Президента України, законодавчої, виконавчої та судової влади, громадських активістів, діячів культури, підприємців, усіх спільнот і верств нашого народу. Уже вдруге Народний Майдан піднімає Україну, піднімає її у власних очах і в очах світу. Свободу і гідність він ставить понад усе. Ми хочемо подякувати всім, хто прийшов на Майдани України. Своєю присутністю ви засвідчуєте, наша держава буде міцно розвиватися саме тоді, коли на підставі тисячолітньої традиції шануватиме духовні цінності. Європейський Майдан став найважливішим фактором українського політичного життя на тривалу перспективу. Ми хочемо великих і серйозних змін у нашому житті. Вони стосуються найважливішого – принципів взаємовідносин і втілення демократичних цінностей Європи. Так.
І ті, хто сьогодні здійснює владу, і ті, хто прагнуть її змінити, мають усвідомити свій обов'язок підпорядковуватися і служити громадськості. На Майдані знайшла себе наша молодь. Тут народилася Україна двадцять першого століття. Зупинімо сумніви і докори. У свої сили треба вірити по-справжньому. Наш новий Майдан є доказом бажання нашого народу жити в нормальній, вільній і демократичній державі. Ми рішуче виступаємо проти насильства, яке не приймаємо і засуджуємо. Нашу спільну добру волю має бачити вся країна. Однією, одна з найбільших цінностей, які маємо особливо берегти, це єдність і цілісність України, яку хочуть порізнити неправдою і маніпуляцією. Немає істотної різниці між громадянами України, особливо між молоддю. Ми повинні не тільки бути, але і діяти як один народ. Маємо навчитися говорити один з одним і вести конструктивний діалог, незалежно від поглядів чи регіонального походження. Влада повинна почути народ і розпочати з ним розмову. Ініціативна група першого грудня запрошує до відкритого діалогу президента України, трьох попередніх глав Української держави, представників політичних структур і громадян.
Ага, коли ж? Так, перервалася у нас не трансляція, трохи е, звук з Майдану, але мені дуже сподобалися слова Мирослава Поповича, що він каже, ми маємо навчитися говорити одне з одним. Власне, в ток-шоу з найбільшим ми ввечері постійно саджаємо навпроти одне одного представників різних політичних партій. І е, якщо ви стежите за нашим каналом, ми постійно говоримо ситуацію, яка склалася, то вони інколи доводять до того, що ледь не б'ються. І люди кажуть, як же вони збираються одне з одним говорити. А вчора було багато відгуків на нашу соціальну платформу Сей ті ві, куди і ви, до речі, можете долучатися зі своїми е, думками.
І люди сказали, а нащо їм взагалі одне з одним говорити? І Мирослав Попович правильно сказав, влада повинна почути народ. Шкода, що прервалася е, інформація, прервався звук. На тому ініціативна група запросила всіх е, політиків, всіх президентів до розмови.
Но культурная революция у нас продолжается. У нас такой вот сейчас марафон молодых исполнителей, артистов. Но мы будем периодически включать то, что происходит на Майдане. А сейчас у нас в гостях еще один молодой артист Андрій Юрець.
Добрый день.
Привет, Андрей. Скажи, пожалуйста, ну ты же выступал на Майдане, правильно?
Да, я выступал на Майдане позапрошлой ночью.
Я, насколько знаю, тебе, тебе даже начали писать какие-то недоброжелатели после этого.
<clears throat> Да, есть такое дело, но существует такое понятие, как социальные сети, и там э, люди могут э, писать все, что им как бы угодно, да?
Ти зараз так кажеш, що ми ніби не знаємо, що таке соціальні мережі.
И где сидит сейчас Таня
<laughs>
Аж просто
просто?
Ну, откуда я знаю?
смішно.
Кого-то приходится, собственно, просвещать.
Ну, может, кто-то не знает, ну...
Да, действительно были угрозы, и угрозы такого характера, скорее всего, что это такая и восточная или Крым, откуда я родом, которые люди меня знают, которые, возможно, являются прихильниками, скажем так, партии регионов и действующей власти.
А, а почему так происходит, скажи? Почему они позволяют себе такое?
Ну, я не знаю, э, происходит в первую очередь, скорее всего, от такого зомбирования российским телевидением, Первый канал, Россия двадцать четыре и так далее, которые излагают абсолютно неправдивую информацию, угодную только, собственно.
Ну, ми тільки правду доносимо нашим друзям з Росії, а зараз є прохання до режисера а, вивести на екран відео, тому що ми зараз показуємо, хто стоять на Майдані. Арсеній Яценюк стоять, Тягнибок стоїть а, безпосередньо, а, Мирослав Попович, але знову таки це інша історія, Кличко стоїть. А хто у дві тисячі четвертому стояв на Майдані? Дев'ять років минуло. Дев'ять років минуло, хто стояв на Майдані і де зараз ці люди? Бачимо, стоїть президент колишній Віктор Ющенко, бачимо Михайла Саакашвілі, бачимо Мороза, бачимо ще, які там є обличчя, бачимо, звісно, Юлію Тимошенко, Турчинов, так, здається, стоїть теж.
Мороз. Дети Ющенко есть тоже.
Діти Ющенко в новорічних шапочках стоять. От знаєте, і, і Азаров, ти бачиш, і Азаров, прем'єр-міністр України, незабаром ми запустимо, до речі, це точно він, так, це Юлія Тимошенко.
А знаешь, что я, я что, что хочу сказать? Аз, Азаров есть там. Это точно он там был? Я прямо не верит.
Ні-ні, Микола Азаров там теж є. Просто зараз дрібна картинка. Микола Азаров там теж є. Ну, попереду, звичайно.
Знаешь, что мне нравится? Еще я сегодня утром обратил внимание, что вот если бы, ну, вот сейчас, ну, в две тысячи четвёртом году все, ну, даже автомобилисты меня радовали, сегодня машины, а вот они ездили с, жел... с оранжевыми ленточками, которые сейчас немного уже...
Дивись, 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 Микола Азаров стоїть.
Угу.
Тобто тоді, здається, більше сил були на Майдані об'єднані, хоча минуло, от зараз у нас скріншот, хоча минуло дев'ять років.
Ха-ха.
Минуло у нас дев'ять років, і, власне, у нас Юля зараз під тягарем, опозиція на сцені у черзі за владою, як кажуть деякі наші експерти, знову-таки не мої слова, і люди намагаються розібратися в черзі за владою, зараз стоїть опозиція, чи дійсно вона здатна змінити лад в країні, про це ми теж будемо говорити сьогодні впродовж дня.
Вот те, те, те ленты, вот это... Угу. Так вот, я хотел сказать мысль о том, что те, ну, тот, тот цвет не то чтобы там скомпрометировал себя, да, то, ну, ну, как бы уже другое немножко отношение. А, а сейчас вот все, даже автомобилисты и люди ездят с, с национальным флагом, флагом Украины, и это так приятно видеть очень много м- а- автомобилей, вообще людей, которые...
Ну так знаєш, Сергію, це, це та історія...
Ну, то, о чем мы говорили вчера, да, о том, как поют в метро гимн, о том, как э, проснулось это самосознание наконец-то.
Це та історія, було б щастя, так нещастя допомогло. Хто раніше забороняв любити Україну? Хто раніше вам забороняв виходити і співати для людей?
Безусловно.
Скажіть, будь ласка.
Э, Андрей, а вот какую атмосферу?
Я Андрію запитала, він сидить, киває, ніби не чує.
А, прошу прощения.
<laughs> А, нет.
Напевно, про соціальні мережі думає. Андрію, хто раніше вам забороняв виходити і співати для людей?
Ну, во-первых, э, в- когда была оранжевая революция, я просто жил в другом городе.
Угу. Ні, ви були маленькі, зрозуміло. І...
Нет, я был не маленький уже, но я просто жил в другой стране.
Ні?
А сейчас, пожалуйста, то есть я делаю все абсолютно для того, чтобы поддержать людей, которые выходят на Майдан.
Угу. Скажіть, будь ласка, чим ви зараз конкретно займаєтеся, які пісні пишете, чи народжуються у вас зараз ідеї?
Или кто-то пишет вам, возможно.
Я сам пишу песни, также работаю с авторами. Конечно, м, хочется.
Любомир Гузар виступає зараз на Майдані і помів шалено сніг. Ми можемо його почути. Надзвичайно поважаю цю людину. Ми можемо почути, з якими словами він звертається до народу. А сніг мете шалений.
Коментувати ці два дуже важливі документи.
Давайте послухаємо.
Я тільки хотів би щось до них додати. Ясно нам усім тут зібраним, що Україна потребує великих змін. І може дехто питає себе, ну а як? Звідки прийдуть ці зміни? Може, хтось їх нам подарує, може, хтось нам їх виборе? Ні. Ми оці великі зміни, яких бажаємо, бо вони направду потрібні для нашої держави, для нашого народу, мусимо випрацювати, вибороти самі. Дозвольте, що я свою думку представлю в, може, такий дещо незвичний спосіб. Я хочу пригадати одну народну приповідку.
Перший раз в своєму житті я мав нагоду її почути у Північній Америці, пізніше також в інших державах, серед інших народів, а тепер останніми часами також і в Україні. Ця приповідка, як звичайно, народні приповідки, дуже простенька, але повна глибокого змісту. А звучить вона так: працюй, якби все залежало від тебе, а молися до Господа, якби все залежало від Нього. Що то значить працюй? Працюй – це перш усього для наймолодшого покоління.
У меня есть пару вопросов еще.
Зараз повертаємося знову до студії. Нагадую, що це канал сто дванадцять Україна, який працює цілодобово і постійно відстежуємо всі події, які відбуваються зараз на Майдані, відбуваються в культурному житті, адже це культурна революція.
И мы параллельно с нашим гостем общаемся здесь в студии тоже.
Нагадую, паралельно спілкуємося з нашим гостем. У нас в студії Андрій Юрець, співак, фіналіст проєкту «Шанс», телеведучий, Любомир Гузар, верховний архієпископ Києво-Галицький, предстоятель України Греко-католицької церкви, зараз звернувся до народу, і ви бачили, і ви чули, наскільки притишклі стояли люди.
Комментируем.
Він сказав, що зміни нам ніхто не подарує. І, власне, хтось зміни бачить в тому, щоб замінити імена. Як сказав вчора у нас пан Олійник, народний депутат України, але зміна імен нічого не дасть. Потрібні дійсно такі конкретні зміни. І зараз Альона Федоровська, модератор нашого соціального порталу Сей ті ві, готова оголосити і запустити голосування. Цікаво, що ви будете з того приводу казати. Альона, тобі слово.
Дякую, Тетяно. На нашому сайті Сей ті ві ми хочемо спитати у глядачів, як ви вважаєте, чи наважиться уряд на відставку прем'єр-міністра Миколи Азарова? І ми пропонуємо такі варіанти відповідей. Так, він довів Україну. Ні, вони зіллють менш дрібних. Весь уряд варто у відставку, інакше народ не заспокоїться. Ні, президенту потрібен його досвід. Заходьте на сайт сто дванадцять крапка сей крапка ті ві та голосуйте, коментуйте, залишайте свої відео, а також стежте за новинами, за новинами на нашому порталі сто дванадцять крапка ю а, а також у соціальних мережах. Студія.
Спасибо, Алена, большое.
Угу. Дякуємо, Альона.
Я, кстати, продолжая твою мысль, хотел бы сказать, что, ну, что мы параллельно, не удивляясь наш, э, тому, что вот у нас и гости, и эта самая трансляция, и мы прерываемся иногда, потому что сейчас, вот, мне кажется, в эти минуты нету вот э, телеведущий там, или журналист, или певец. Ну, все мы сейчас вот граждане Украины, да, Андрей?
Конечно, мы все едины.
И у меня, смотри, смотри, такой вопрос еще. Вчера у нас было много вот артистов, и они тоже, ну, из тех, кто выступал, кто просто поддерживал, кто ходил там э, на Майдане. Вот э, говорили о том, что даже Евгения, да, э, говорили о том, что коррупция, она существует не только там в политике, там в правительстве, но и в шоу-бизнесе.
Донька Юлії Тимошенко зараз стоїть на Майдані, Євгенія, так. Головко, Лук'яненко.
Ты как-то ощущал это на себе? И поменяется ли что-то, когда вот, ну, поменяется вообще?
Ну, к к сожалению, наследие советского периода, оно настолько пропиталось вообще везде, и это шоу, это касаемо абсолютно всех сфер нашей страны, и шоу-бизнеса, и политика, и экономика абсолютно везде. Вот. Изменится ли что-то, но это сложно прогнозировать. Надеюсь на то, что э, все-таки революция свершится, все-таки люди добьются своего, и э, что-то изменится к лучшему. Естественно, понятно, что я уверен в том, что следующий год будет очень тяжелый для страны. Вот. Но, возможно, есть какая-то дальносрочная такая перспектива.
Да, давайте прогнози, слухайте, зачекайте, у нас сидить музикант в студії, ми будуємо якісь прогнози з усіма.
<laughs>
Ну нащо, ви що, ясновидячий якийсь, ви Ванга.
Потому что я просто уже в этих событиях, и я уже не могу из них выйти, на самом деле.
Давайте... Я зрозуміла, я вас намагаюся останнє питання вам поставити. Зараз хочу дізнатися, хто виступає там на Майдані, і останнє питання поставити з приводу вашої творчості. Давайте зараз почуємо людей, адже я побачила, що там донька Тимошенка, Юрій Луценко стоїть. Хто зараз виступає на Майдані і звертається до народу? Покажіть нам, будь ласка, картинку. Ага, не слухаємо зараз, так.
Що
Любомир.
Любомир Гузар. Угу.
Угу.
працювати, осягнемо добрий результат. І що коли будемо працювати, здобути те, чого нам потрібно. Друга частина тої до Господа так, якби все залежало від Нього. Це правда. Від Бога залежить наша майбутність. Наша молитва.
А, повертаємося до нашої студії. Я нагадую, що Андрій Юрець, співак, фіналіст проєкту «Шанс», телеведучий у нас в гостях. Сергій з ним хоче про політику, я хочу про творчість, тому що сьогодні...
Да не, я ну как о политике, я, я бы хотел, ну действительно, вот э, вчера, вчера говорились какие-то там знаковые тоже вещи, но вот что, что, знаешь, вот ты говоришь, что возможно, ну я тоже там жду каких-то там перемен, да, вот не каких-то конкретно, а вот, а что касается того же шоу-бизнеса, да, не, не будет так, как, напомню, в девяносто первом году говорили, а где ты был во время гэ ка че пэ, там, а тебя не было на сцене, там, Майдана, и все, начнутся там репрессии против других.
Но это неправильно вообще так говорить, но на самом деле э, перемены шоу-бизнесу тоже нужны.
Вот я тоже согласен.
Потому что не, не секрет э, то, что украинской музыки сейчас не так много, как хотелось бы. И она не развивается. Нужно дать какой-то новый виток творчеству. Нужно дать больше эфиров украинским своим исполнителям. А не так, как в данный момент, э, я не знаю, ну,
А хто їх має надати?
Но интернет помогает в данном случае там, распространению твоего творчества.
руководители каналов, наверное. Но только, интер... только интернетом не будет э, как бы сыт э, исполнитель, ему нужны эфиры на радио, на телевидении. Если сейчас начать переключать телеканалы, в основном это все исполнители из ближнего зарубежья, э, знаете сами откуда. Вот, поэтому нужно давать развиваться, нужно давать возможность, да.
Правильная э, медийная политика, да?
Зачекайте, потрібно вам давати розвиватися. Що конкретно ви робите для того, щоб ви нам, ми надавали вам в ефір? Ми, зокрема, вас запросили. Ви зараз кажете, треба давати. Ви зараз сидите в ефірі. Що вам ще треба? Ви зараз сидите в ефірі, у вас є можливість. Які пісні ви робите? Чому ваша творчість має бути доступна на всіх каналах? Я просто намагаюся це вияснити. Скажіть мені, будь ласка.
Ну, я не имею в виду исключительно ваш, вас и ваш канал, потому что он все-таки у вас, он у вас информационный на самом деле.
Ви не наш канал, я ж у вас конкретне питання ставлю. Я вам питання ставлю, Андрію.
Есть куча эфирных каналов, которые должны, ну, нужно делать какие-то проекты, какие-то чарты, какие-то хит-парады для начинающих артистов.
Так що, які конкретно... Ви конкретно які проекти робите? Ви конкретно якою музику?
Таня, я вижу тебя в кресле министра культуры очень четко.
Да.
Ні-ні-ні, зачекай, людина має, вона відповідає за свою творчість.
Я конкретно, я конкретно от себя тоже я, дел, я делаю, я конкретно помогаю также начинающим исполнителям.
Так, навіщо ми кажемо, що хтось має щось? Я кажу,
Я организовал три конкурса вокалистов, пожалуйста.
ось, я це і хотіла почути, так, розкажіть про це.
То, что, то, что происходит от меня.
Ага.
Три конкурса вокалистов, которые практически круглый год происходят. И я, а, так как я работаю в компании F M T V, мы сотрудничаем более чем со ста восьмидесятью телеканалами э, Украины и России.
Оце речі куди цікавіші. Угу.
Катя, стало же больше украинской музыки на, ради, на, на радиостанциях?
И
Ну, мне так кажется.
ну, я бы не сказал. То есть был, после оранжевой революции был принят закон, который э, как бы помогает украинскому исполнителю.
Нет?
Но радиостанции все равно ушли, э, скажем так, в тень и ставили, ставили украинскую музыку только ночью.
Угу. Угу.
Угу.
То есть, ну, ночью кто ее слышит? То есть как-то нужно, значит, менять законы, нужно принимать законы.
Выкручивались таким.
Я как исполнитель могу только высказать это.
Зачекайте, тобто після помаранчевої революції, а коли цей закон, до речі, нагадайте, було введено, який обмежував музику в ефірі?
Но насколько я понимаю, что это по, закон был принят Ющенко.
От як ви пам'ятаєте?
Просто меня в тот момент не было в стране, но я это знаю.
Ага. Тобто, от бачите, ну просто інформація, а ви жили де, де до цього моменту?
В Москве я жил.
В Москві. Чому приїхали взагалі в Україну? І як вас зараз люди питають про те, що в Україні відбувається?
Ну, потому что я, это моя родина, и я хочу здесь жить, и мне здесь нравится.
Угу.
И я поработал определенное время в Москве в проекте, и я решил, что, ну, я нужнее здесь.
Андрій, дізналися про те, чи можуть музиканти впливати на законотворчість? Адже дійсно цей закон, він тисне на те, на розповсюдження української музики.
Ну, конечно, могут, если все объединятся, а не так, как сейчас, на тот же Майдан боятся люди выходить.
Ви намагалися звертатися? Ну дивіться, але музиканти зараз підписують петиції по дві тисячі чоловік, звернення до опозиційних сил.
Да, этой власти эти петиции до одного места, простите.
Ні-ні-ні, я маю на увазі, чому вам не організувати звернення музикантів, скажімо, стосовно до, до юристів, до політиків, поверніть нам такі-то закони.
Мы делаем от компании, от нашей, мы делаем видео звернення, приходят артисты, и мы каждого записываем, мы каждого отправляем, и они идут в ротацию на наших региональных телеканалах.
Угу.
Еще такой момент, знаешь, массово все же ездили в Москву, да, работать там в поиск. Сейчас, ну, ты тоже, я так понимаю. Если такой закон будет принят, не будет ли там, знаешь, спокуса ехать до Москвы?
Но вот нужно развивать это, делать так, чтобы не было желания даже туда ехать, чтобы артисты, чтобы наши таланты оставались у нас.
Ми зрозуміли. Андрію, я вас перериваю, тому що у нас так завжди Сергій добрий, я у нас нахабна, так кажуть
Спасибо, Андрей, большое.
Рідні мої українці, ці дні Євромайдани України та світу зібрали кращих синів та доньок нашої країни.
люди. Виступає донька Юлії Тимошенко, ми прощаємося з Андрієм Юрцем, співаком, фіналістом проєкту «Шанс», телеведучим. Давайте послухаємо, про що говорить Євгенія.
Я горда та щаслива бути частиною свого великого народу, у якого попереду багато звершень, які будуть позитивно міняти і нашу країну, і світ. Я в це вірю і цією вірою живу. Але сьогодні ми переживаємо найскладніший історичний період за всі двадцять два роки незалежності. Ми стоїмо на лезі бритви між остаточним обвалом в жорстоку корумповану диктатуру та поверненням додому в європейську спільноту. Причому опинитися в середньовічній диктатурі в нас з вами незрівняно більше шансів. Доленосний вибір між диктатурою та Європою, який здійснюється саме зараз на всіх майданах, знаходиться у ваших руках. Тільки вся українська громада разом з опозицією має шанс змінити хибний хід української історії, який заклав Янукович. І тому перше, про що я хочу вас попросити, не здавайтеся, ні робіть ні кроку назад, ні сідайте за стіл переговорів з бандою, в якої руки по лікті у крові наших дітей, а офшорні рахунки ломляться від ваших коштів.
Не переймайтеся, на Майдані нічого страшного не стало, е, не сталося. В людини просто стало зле, та й все.
У України майже не залишається шансів скинути цю орду, бо надії на чесні вибори в дві тисячі п'ятнадцятому році практично не існує. Президентські вибори будуть так само грубо куплені та сфальшовані, як останні парламентські. На мій погляд, існують три аксіоми, з якими нам потрібно рахуватися, коли ми затверджуємо свої плани. Перша аксіома. Янукович ніколи вже не підпише угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Він вважає, що вступ до європейської демократичної спільноти несумісний з його пожиттєвою владою. Тут ні до чого економічні проблеми, на які він посилається. Він просто прийняв рішення вступити в клуб диктаторів, в якому йому ніхто не буде заважати будувати свій корумпований клан, привласнювати останні ресурси країни, застосовувати криваві розправи з вільними та непокірними українцями, наповнювати всі тюрми країни політв'язнями та на основі диктатури вибудувати свою пожиттєву владу з передачею її у спадщину своїм синам-мільярдерам. Янукович буде щодня проголошувати про європейську риторику, вести переговори з європейськими лідерами про підписання угоди лише задля того, щоб нейтралізувати та обезброїти демократичний світ та залишити собі час для завершення становлення диктатури.
Висновок простий: не вірити жодному слову Януковича про його європейськість та переконати світову демократичну спільноту не вірити в це так само. Друга аксіома. Всі чотири роки свого президентства Янукович проводив реформи в лапках, які чітко сплановані на узурпацію влади та всіх економічних ресурсів країни. Він народжував та зміцнював свою кланову сім'ю, ліквідував чесні вибори, правосуддя та справедливість. Він давав державні нагороди та підвищення по службі тим, хто виконував самі аморальні його команди, самі брудні доручення, хто збагачував його сім'ю та був готовий на будь-яке беззаконня заради місця біля диктатора. Янукович ніколи не змінить цієї політики, він буде її жорстоко проводити всіма беззаконними методами. Тому другий висновок. Януковича можна зупинити тільки непоборна сила українського народу. Він розуміє тільки одну мову – мову мирної та впевненої сили. І тільки так з ним треба розмовляти. Його треба саме зараз мирно та законно усувати від влади. Третя аксіома. Для збереження своєї влади та корумповано нажитих статків Янукович не зупиниться не перед яким насиллям. Криваве побиття наших дітей на Євромайдані, масові арешти невинних побитих людей, підготовка армії тітушек, створення каральних силових загонів всередині країни, які вже в декілька разів перевищують численність армії та готові вбивати українців, щоб захистити диктатуру. Все це особисті рішення та наробки Януковича. Він прийняв рішення силою захищати свою пожиттєву владу ціною життя патріотів України. Висновок. Він не збирається віддавати владу, навіть якщо в Україні не залишиться жодної людини, яка буде його підтримувати. Тому єдиний шанс його усувати раз і назавжди є зараз, коли на Майдани вийшли мільйони людей. Це не просто завдання, його не можна виконати швидко. Це потребує наших спільних дій по чіткому узгодженому плану, який знає та розуміє вся громада. Тому не відступайте, ні кроку назад, не здавайтеся. Сьогодні у ваших руках доля України. А тепер головне. Сьогодні кожен приходить на Майдани з одним питанням: яка наша мета і який план наших спільних дій? Це зрозуміло. Наша мета – дострокове негайне усунення Януковича з посади президента України.
Відставка! Відставка!
Всі інші представники як центральної, так і місцевої влади, уряди, беркути, Захарченки, Пшонки, Клюєви та все, все інше – це його метастази, які сконають одразу, як зникне з політичної карти їх натхненник. Сконцентруйте зараз всі свої плани, всі дії, всю силу на цьому. Зараз, потім ми можемо просто з цим не впоратися. План дій, який я вам пропоную, а й вже деякі важливі кроки зроблені. Це безумовно, знаходячись за ґратами, я не можу взяти відповідальність за якість та ефективність втілення цього плану в життя. Тому це лише порада, а втілювати його в життя або ні, це безумовно буде вашим спільним рішенням. Перше і головне, Янукович як президент втратив свою легітимність в той момент, коли зірвав підписання угоди, потонув у корупції сім'ї, вчинив криваву бійню над нашими дітьми, заподіяв політичну, економічну та соціальну кризу, перебрався жити в Сочі та вже не спирається на підтримку більшість громадян України. Він більше не президент нашої держави, він тиран, який мусить відповісти за кожну краплю пролитої ним крові, за кожну нечесно забрану народну копійку, за кожну зруйновану людську долю, за чотири останніх роки свого свавілля. Але він так змінив законодавство за чотири останніх роки, що у народу не залишилося жодного права на його усунення. Закон про всеукраїнський референдум – це обман. Імпічмент неможливо проводити в його узурпованому парламенті. А сам він ніколи не подасть у відставку на вимогу народу, бо для цього треба мати совість та